Історія чайки Річарда Баха починалась так само, як і багатьох інших книг, виданих мільйонними накладами. Автор надсилав її у десятки видавництв і звідусіль чув відмови, аж доки одне видавництво не зацікавилося короткою повістю про чайку на ім'я Джонатан Лівінгстон, а слідом за ним і читачі всього світу. Річард Бах не приховує, що цю історію йому було подаровано. Насправді ж письменник знав справжнього Джоната, одного з найкращих американських пілотів, і саме він став прообразом головного героя – чайки, яка наважилася порушити закон зграї, відкинути умовності й звичаї, чайка, яка понад усе хотіла літати і самовдосконалюватись. Їжа, сварки і влада в зграї – це ще далеко не все, розмірковує одна із чайок. Мета життя – пошук досконалості, а завдання кожного з нас – максимально наблизити її прояви у самому собі. Як має поводитися чужий серед своїх, як жити власним, а не чиїмось життям, як пізнати свою сутність? У чайці Річарда Баха кожен знайде над чим замислитись. Сам письменник безтямно закоханий у літаки і небо, живе подібно до свого героя і вірить, що щаслива людина та, яка знайшла свою улюблену справу і змогла її втілити у життя.